Друзі, на своєму каналі. Я думаю, що у кожного із вас є такі кущі пеларгонії, які цвітуть настільки рясно, настільки виснажливо, що можуть навіть і загинути, якщо їм не допомогти відновити сили. Ось я підібрала кілька кущів і хочу вам розповісти, як можна їм повернути силу, як повернути їх до життя, допомогти їм відновитися і надалі зацвісти рясно, або в даному випадку у нас завдання – це їх відновити їм сили, щоб вони могли гарно перезимувати. Насамперед, що я рекомендую зробити? Насамперед видаляємо ось ці всі квітоноси, усі бутони, які там ще можуть закладатися. Такій рослині потрібно дати відпочити. Обробляю свої ножнички, як завжди. Перебираю ось такі суцвіття, які вони вже і перецвіли. Видаляю, передивляюся жовті листочки. Що ми будемо робити з такими кущиками далі? Такі кущі ми будемо підживлювати. На першому тижні наше завдання їм дати відновитися. Для цього ми використаємо таке добриво, як кальцієва селітра. Трішки я розповім, що це таке кальцієва селітра. Кальцієва селітра складається із двох елементів – з кальцію і нітратного азоту. Воно дуже корисне для пеларгонії і не тільки, також для інших рослин, для розсади я використовувала, дуже хороший засіб. Кальцій, він зміцнює клітинний стінок, також робить стебла міцнішими і запобігає ламкості тканин. А азот дуже гарно разом із кальцієм засвоюється і працює як стимулятор росту. Дає силу, щоб рослина відновлювала свою зелену масу. Це добриво ми використовуємо під корінь, розводимо 1-1,5 грами на 1 літр води. Хочу зупинитися, що кальцієва селітра ні з чим не змішується, особливо сульфатами та фосфатами, тому що при змішуванні воно може випасти в осадок і не спрацювати.
Далі, через декілька днів також ми можемо використати такий засіб, як Ізабіон, або у мене є HB-101, можливо, у вас щось є інше. Це стимулятори росту, які зроблені на основі витяжок із рослин. Ці засоби вони покращують імунітет рослин, підвищують стійкість до спеки, до хвороб та шкідників, також стимулюють ріст кореневої і зеленої маси. Обробка ізабіоном по листу. Я його розводжу і обробляю 4 грами на літр води. Тут можна дуже зручно подивитися інструкцію, прочитати. Ось я вам покажу. Тут повністю схеми, як розводиться. HB-101, я таким користуюсь вже 2 роки. Використовується, бачите, маленька ампулка, 1-2 капельки на літр води. Це добриво можна використовувати і по листу, і також під корінь. Це дуже класно також працює, як підтримати імунну систему рослинки. На другому тижні ми стимулюємо ріст зеленої маси. Для стимулювання росту зеленої маси ми використовуємо таке добриво, яке має формулу 18-18-18, різні долі, тобто азот, фосфор, калій. Також це може бути, як в мене є, наприклад, плантафол, але це добриво діє по листу. Може бути, в кого яке є в даний момент ось це добриво під корінь. Через 3-4, 1 грам на літр води. Через декілька днів, 3-4 дні, ми можемо використати такий антистресовий біостимулятор, як Мегафол. А можливо, в когось ще якісь інші є. Це амінокислоти, який наповнює рослину амінокислотами. А Мегафол ми можемо використати у випадку, якщо спекотно, якщо обрізані кущі, якщо, от як на даний час осінні такі перепади температури, вдень спекотно, вночі холодно, отакі періоди ми використовуємо Мегафол. Це для того, щоб зняти стрес і запустити ріст нових пагонів при спеці, чи там яка ситуація виникає. На третьому тижні наше завдання наростити сили рослині. Вже появилися нові пагони, наприклад, вже ми бачимо, що ростуть нові листочки. Що ми робимо тоді? На третьому тижні ми знову повторюємо підкормку кальцієвою селітрою 1 грам на 1 літр води. Через 3-4 дні вже є здорові пагони, ми використовуємо 18, 18, 18 або хто що має.
Там чи 20-20-20 в рівних долях добриво. Або ми можемо використати одне із таких добрив, як органічних Віва, наприклад, в мене є тут. Також в мене може бути це таке є добриво, як мікрокоректор живлення по листу. Я таким добривом органічним підкормлювала непогане. Чи ще яке добриво. Ви собі читаєте, вивчаєте і також або ізабіон по листу. Ось так ми можемо допомогти нашим квітам підготуватися до ще нової хвилі цвітіння. Але на даний час вже цього періоду ми не встигнемо зробити, зато ми можемо їм допомогти набрати сили, щоб вони могли підготуватися до зимівлі. Попереду є серйозний етап підготувати рослини до зими. Це дуже великий процес роботи. Їх треба обрізати. Наприклад, я буду їх пересаджувати і переносити. Це вже тема для слідуючих відео. Я вам дякую за увагу та до зустрічі!